З вами Мейдор. Сьогодні я покажу свій собственний мод, який я зробив. Він нічим не відлічається від Майнкрафту, він тільки вас буде насміхати. Добре, я зробив це на голема і жителя. Зараз покажу жителя. Ось такий житель. Ви скажете, чому він такий смішний?
Здорово, бандиты.
Хе-хе. Тому що це нубік в Роблоксі. Це нубік в Роблоксі. Я не міг йому ну, оце лицо перемістити в друге місце. Так що отак получився нубік у нас. Він прикольний, це житель, який торгує. Тепер їх не розлічиш, вони
Хто я?
на всі на одне лице. Ну і все, більше про цього жителя нічого не можна сказати. А зараз я вам покажу голема. І от голем. Що він вміє? Він вміє дуже кое-що робити. Так, поставимо швидко зомбака.
Ти наливай!
Глянемо, голем і скелет. А, ви побачили
Я скорость.
Во, способність 2 тепер вона. Він дуже швидко йде. Друга способність. Він не вміє. Ну, він
Киборг-убийца.
вміє плавати. Третя. На нього можна сісти і ігроку, і мобу, на жаль. Жаль цього голема. О, теж жаль. Що ігрок вміє? Зараз покажу. Оп. Сісти. І я можу їм контролювати, йти куди завгодно. Но його мінус в тому, що коли ти сидиш на ньому, він нікого не зможе атакувати. І ти теж не вмієш. Так що отак. Його можна ще приручити. Це прикольно теж. Вот, приручити. Во, ми приручили його і сіли. Він вбиває скелетів просто легко. Легко. Він ще дуже швидко і по ньому, ну, якось, ну, скелетам дуже складно сидіти. О, ні. Во! Голем почав атакувати, хоча його яд розріває знутри. Голем, ти був героєм. Запомни, запам'ятай, ти герой, голем, ти герой. Ти почав ще битися, коли в тебе вірус зайшов. Ти теж. Вас дуже жаль. Ех.
Ну і коротше, він. Давайте поставимо його проти. На кріпера він не нападає. Хоча б він даже приручений, він не нападає на кріпера. Коли я його типу вдарю, да? Нічого не происходить. Він не нападає на кріперів, як і голем. Ну, давайте поглянемо, зможуть справитися ось стільки големів. Три големи. Так. Він заорав. Так, пішов на голема, да. Пішов. Голем так швидко йде, що все одно по ньому попадає удар. Ну погляньте, він питається, він питається. Ну, в його вбили. Мені дуже грустно. Але що він награвся? Ага, він награвся. Яд. Не можуть його вбити. Його вбивають, на жаль. На жаль, його вбивають, і він нагриться тепер на зомбі. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що він вміє. Він вміє дуже багато. На жаль, потрібно все-таки йому сидіння прибрати цю способність. На жаль, забаговано. Я прикріплю. Попитаюсь прикріпити ці файли. А що є? Ну і вот так. Я хочу прикріпити ці файли, і щоб ви теж пограли з такими модами, текстурпаком. І ще, ну, це і мод, і текстурпак. Ну окей. Фух, з вами був Мейдор. А, хотів сказати, якщо під цим відео набереться 15 подобайок чи лайки, то я зроблю їм врагів. Прикольні текстурки врагів. Враг. Будуть прикольно поглянути на них. Виложу цей мод під цим відео. Надіюсь, виложу. Ех. Ну що, всім папа! Тун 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 тун.